Усім привіт! З вами Ліза, вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене понеділок, шістнадцяте грудня, і мені нарешті вдалося в понеділок підключитися і почати записувати влог з початку тижня. Я навіть вирішила відновити свої записи, склала собі якийсь тут списочок. Цей блокнот я веду з грудня минулого року, і е, тут у мене він, ну, мені подобається, як він оформлений. Тут записувала тижні, процеси, що мені вдавалося. Тут і схеми в мене, багато наліпок, але от останні тут тижні щось зовсім погано заповнено. Отже, що в мене з процесами? Е, шкарпетки. Е, маю дов'язати. Небагато, і просто треба сісти і дов'язати. Небагато порівняно з тим, скільки вже відв'язано, але ну, досить таки багато ще є. Так, це перший такий процес. Далі, змійки. Ці змійки мені треба доробити. Ну, тут оформити небагато роботи. Тут хоче донечка шапку, щоб я пришила. От, ці змійки. Але я буду оформлювати їх всі вже разом. Беру ниточку, це Yarn Art Dolce, сімсот дев'яносто сьомий колір, дуже класна. Не знаю, наскільки тут уже вистачить, мені здається, менше половини моточка. Вистачило на три змійки, ну ця дещо більша, гачком номер чотири, ці гачком номер три. Безкоштовний майстер-клас в Інстаграм. Залишу посилання на сторіночку, де я його знайшла. От, і ви там, я думаю, знайдете. В попередньому влозі я все детально це розповідала. Це другий процес. Далі, в мене є отакі от туфельки, і м, треба до них вже дов'язати лялечку. Так вийшло, що в мене <laughs> ця додаткова пара з'явилася. І хочу ще зв'язати гномиків. Хоча б одного хочу на подаруночок. От, і далі буде видно. Ось такі плани. Буде більше, буде добре. Стосовно якихось великих виробів, то я вже казала, коли що до кінця року не планую починати, але дуже мені хочеться зв'язати з того, що в мене є. І я це вже, думаю, виношую ідею, щоб з початку січня розпочати саме плечові якісь вироби. І з початку січня хочу так істотно зайнятися пледом і в'язати більше квадратиків. В грудні в мене ще не було, але в мене багато дуже таких от дрібненьких процесиків, які я хочу на подаруночки, тому так як вони зараз більш терміново, то буду в'язати їх. Тож відправляюсь в'язати. Дякую всім за увагу. Побачимося в наступних підключеннях. Привіт! Сьогодні вівторок, сімнадцяте, здається, так, сімнадцяте грудня, і хочу підключитися, показати, які в мене є просування. Ось стільки змійок в мене зв'язалося. Вчора в мене було три, так, я зв'язала ще дві вчора і одну сьогодні вже, і в мене ця ниточка закінчилася. Це Yarn Art Dolce, сімсот дев'яносто сьомий номер. Дуже красивий колір. І на останню мені трішечки там не вистачило, просто вона вийшла дещо коротшою. Але я вже думала, може скомбінувати ось такою ниточкою, але вже не захотіла цим гратися. І ще сьогодні в мене зв'язалася ось така змійка, також дуже гарний колір, також Yarn Art Dolce, відтінок сімсот дев'яносто дев'ятий. За майстер-класом я в'яжу зі сторінки Instagram, який називається Fantasy ем ка, авторка Amazing Box називається сторінка. Це безкоштовний опис у вигляді картинки. Набивається лише голова наповнювачем, тіло без наповнювача, але за рахунок малої кількості петель воно таке щільненьке. Я в'яжу гачком номер три. Ось перша змійка в мене була гачком номер чотири. Мені, по-перше, було незручно, по-друге, ну, не подобалося, що не так щільно. В цієї очки десять міліметрів, в цих вісім міліметрів. От мені на світло хотілося б трішки більше очі, але в мене десять міліметрів очей вже немає. Я ще буду робити їм утяжки, вишивати війки, ну ось так, щоб була схожа на цю. І язички я в'язати не буду, бо мені не подобається, а можливо, ще щось, якісь прикраси буду додавати. Оця ниточка дуже сильно сипеться саме в цьому кольорі сімсот дев'яносто дев'ять. сімсот дев'яносто сім я такого не помічала. Тобто тут уже краще не розпускати, бо починаєш витягати ниточку, розпускати, обсипається оце хутро, залишається білий, ну, біла ниточка, така основа. Е, Тут мені тяжко в'язати початок, бо не видно зовсім петель. Помиляєшся, десь або пропустиш, або двічі в одну петельку пров'яжеш, потім не співпадає загальна кількість стовпчиків. Тож іноді я розпускаю. Вже коли переходиш на ось таку, ну, більш-менш по спіралі, там ідуть убавочки, але не дуже часто, то вже легше в'язати, і їх, в принципі, можна так посадити. От, я думаю, що ще, можливо, пару штучок я зв'яжу з цього кольору, і мені вистачить. І, до речі, в цьому моточку був вузлик майже на початку самого моточка, от тільки я відмотала, бо не хотіла ніяких з'єднань. Це вже, можливо, на якісь смужечки, на якусь іншу іграшку піде, звісно, викидати я не буду. От, це такий перший процес, яким я займалася вчора і трішки сьогодні. І також трішки вчора ввечері вже, може, годинку сіла і пров'язала, може, трошки більше, ось тут шкарпеточок. Вже помісила маркер і вже трішечки-трішечки і дойду до носочка. Носочок в'язатиму однотонною такою ниточкою. І ну, вже хоча б видніється закінчення, бо мені здається, що вони такі вже довгі, якісь просто безкінечні, в'яжуться, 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 в'яжуться і ніяк не закінчуються. Ось, але, мабуть, сьогодні я ними займуся, хоча вже не знаю коли, в нас ще сьогодні батьківські збори в школі. Ну, от скільки буде часу на в'язання, все е- присвячу цим шкарпеточкам. Усім привіт! Сьогодні вже п'ятниця. Хочу поділитися, розповісти про невеличке просування, хоча часу начебто і нормально виділялося, але якось так. Дов'язала я шкарпеточки, я їх е, у вівторок майже дов'язала, там вже була я на носочку, в середу зранку закінчила, мені залишалося лише закрити. Е, голочкою закривала. І, е, так сказати, випала можливість закрити лише в середу увечері. От, е, а е, випрала, і вже вони висохші, готові. Зараз у мене начебто є чотири пари, е, ще одну пару я почну в цьому році, але я думаю, що дов'яжу я десь під Новий рік, тож ці передам вже хлопцям. Е, такі якісь подаруночки будуть, чи просто. Резиночка три на один, дуже гарні, мені сподобалися. Поєднання кольорів, пряжа в мене лишилась, я не зважую Колись зважувала, зараз зазвичай я не зважую, так приблизно оцінюю, що на пару має вистачить. В мене ще є залишок схожого кольору полин, ну, десь трошки світліший за цей. Ну, є різні кольори, сіренькі там і так далі. Дуже мені оці здаються вдалими, класні. І мені дуже подобається, як ця резинка виглядає на вивороті. Я бачила у Марини відео, канал Lady Mary Knits, вона теж каже, що їй дуже подобається оця сторона і, можливо, зв'язати, чому би не зв'язати таким візерунком шкарпетки. На цю сторону носити, то тут п'яточка, бачите, виворітня, мені не дуже це подобається. А так зв'язати, щоб це було лице. Я думаю, будуть класні шкарпетки також. Або навіть і не шкарпетки, на якийсь інший виріб. Ось, ось так. І в середу в мене був час пов'язати. У мене заплановані були процески гачком, але це щось таке мало бути, що е, швидко, там десь, ну, буквально двадцять хвилинок було. Е, і я зрозуміла, як це погано, коли немає на спицях процесів, тому що, ну, гачком я не завжди можу в'язати і не завжди е, хочеться, бо то втомлений, то ще щось. Тому я розпочала е, квадратик і вив'язала лише основу. Тобто то за ці двадцять хвилин вже дов'язала і е, хочу, щоб це був такий е, процес, коли от хочеться пов'язати, чи є можливість пов'язати, а <clears throat> немає можливості гачком в'язати. Підібрала вже кольори надалі. Це, це також мене зайняло певний час. У мене є табличка, де я перелічую кольори, і я там не пишу поєднання, які в мене, хоча то теж можна таку табличку провести, от, щоб не було, знаєте, повторюваності, бо мені хочеться поєднувати ті, ті, ті самі кольори. Отже, я вибрала ось таке на один поверх, Premium Yarn, Winter нуль два і... Ой, ну це лот, не так вам кажу, шістсот третій і шістсот тринадцятий. Сама ця ниточка м, трошки кривенько лягає в квадратах, сподіваюся, що В Т О виправить, але дивіться, яке гарне поєднання. Далі взяла молочний і, і, і коричневий, ось такий, це, мені здається, класика. Е, і Також взяла, я тільки не знаю, чи це буде середина чи дах, бо середина там найбільший фрагмент. І взяла ось таке поєднання, також класне. І буде і яскравий, і ось такий. Поки що якось так складаю. Треба взяти спиці два з половиною, бо я весь час забуваю переходити цей перехід на менші спиці. В'яжу перший ряд, а іноді й два ряди, бачу, що не то щось, доводиться розпускати, а піднімати петлі тут досить складно, бо вони чорні, і там з одної петлі потім стає дві. Ну, коротше, там є свої нюанси. За майстер-класом Іри, канал Професор Кофесова, посилання я завжди, коли показую квадратики, залишаю, як це в'язати. От цей дволицьовий жакард. Так, і що ще? Що ще я робила? Це будуть мої змійки. Я доводила їх до ладу, це наша. Ось така ця, перепрошую. Ось така ця шапка кумедна вийшла. Воно так тяжко пришивалося тонкою голкою, бо тут шаг широкий дуже. Ну, вийшла так, Віка дуже просила в такій шапці. Вже зараз заховаю, подарую їй до, до свят. Ось така. І я ті всі змійки, які в мене були зв'язані, я вам їх всі не можу зараз показати, бо деякі вже подаровані, деякі запаковані. Е, ну, робота також, яка нормально часу з'їла, це я їм поробила, вишила війки, поробила утяжки, і хотіла я тут щось мудрувати, в'язати. Зайшла в шухлядку, у нас такий магазинчик є, і купила сніжинки, бісер, і вишила, бо вже бачу, що вже мені треба, а ще не готово. От, і що я трохи, як завжди, запланувала більше, ніж в моїх силах. Ну і також на подаруночок я розпочала новий процес в середу. Я зв'язала одну ручку, і щось вона мені так тяжко в'язалася. Перший гномик в мене чудово з першого разу вийшло, а тут то я петель не бачила, то ще щось. Я вирішила його робити, ну як я вирішила, я в'яжу по малюнку, тут поставлю картинку. Саме такий в мене був в моєму бінго, коли я на початку року розповідала про плани на цей рік. Він іде, сам у нього костюм червоний, тому рукавичку я вирішила не робити, а зробити голу ручку. Тож тут не вив'язувала, бо на тому я вив'язувала такі якби рукавичку і манжет.
Е, в'яжу я за майстер-класами різними, е, які є в вільному доступі на YouTube, і щось ще придумую сама, тому якщо ви питаєте, то я поважаю авторське право, навіть якщо це безкоштовне відео, перероблювати те саме я не буду. Е, так, і ще це вже в мене вчора зв'язалася ручка, носик, і почала я в'язати тіло. Це, ну, денце цього гномика. Це я ввечері думала, ще пов'яжу, але взялася дороблювати змійки і вже все це, це все, що я зробила. Значить, залишається в мене п'ятниця, трішки часу на в'язання, ну і вихідні. Не знаю, як там вийде, не вийде підключитися, але е, у мене в планах зв'язати цього гномика, бо планую його також на подарунок. І мені треба, ну, терміново, бо е, подарунок я буду передавати, ще час, щоб він дійшов. Ще я маю таке, ну, замовлення, не замовлення, але на нього я, також це гачок, також іграшка, на нього я замовила ниточки, бо в мене всіх кольорів немає. Я думаю, що буде цікаво, і там мені треба до шостого січня, тож я дуже-дуже сподіваюся, що я встигну. Так, е, по пряжі Yarn Art Jeans, дев'яностий колір. Дуже яскравий. У нас зараз е, хмарки, але я не включаю штучне світло, бо мені подобаються кольори, передаються досить таки природньо, навіть трішки яскравіше на відео, більш такий як морквяний, а він просто червоний, яскраво червоний, без прожилочок дев'яностий, бо там ще є двадцять шостий, такий трішки з прожилками. Бежевий колір – це сьомий номер. Це той мій бракований моточок, який я вив'язую. У мене навіть він у цьому місці цієї профарбовки порвався. Отже, такі справи. Буду в'язати квадратик і буду в'язати по можливості гномика. От. Сподіваюся, що підключуся завтра, бо мені хочеться частіше підключатися, не завжди це виходить, і покажу вам просування. Усім привіт! Сьогодні понеділок, двадцять третє грудня, і покажу вам деякі просування, їх практично немає, але хочу випустити сьогодні в'язовлог. От, і не знаю, як все встигати, не знаю. Отже, по моєму гному, ось так він виглядає.
Е, так, значить, дивіться, попередній гном я вив'язувала ще десь ось декілька рядочків по колу, потім тільки почала робити збавляння, але воно все закрите шапкою, тому я бачила, а ось так, у нього ручки спереду, я бачила такі майстер-класи на YouTube, де не вив'язують зовсім, отут одразу нашивають носика і пришивають шапку, капелюшок. От, і, в принципі, я так і зробила. Не знаю, мені здається, що це одразу якось такий різкий перехід, але якщо трошки наповнити капелюшок, то, думаю, буде непогано. Я вам вже фото показала, як я хочу зробити. Тут я все в'язала так, як в попередньому гномику, але не так щільно набивала, і мені здається, що щільність в мене змінилася, тому що тіло менше. Ну, саме і вужче, ну, те, що нижче, то таке. Капелюшок я в'язала гачечком номер три, тіло номер два з половиною. Вив'язала. Тут я не робила такий довгий цей кінець, і я робила прибавки. Десь я чотири рядочки пров'язала шість стовпчиків без накиду. Я не знаю, сьогодні фокус не хоче робити на камері. І потім я почала робити рядочок з прибавками, два рядочки без прибавок, рядочок з прибавками, два рядочки без. І десь ось тут уже через рядочок робила ці прибавочки. Закінчила я ось таким візеруночком, тільки за передні стіночки в'язала його, щоб воно в мене ось так заверталося. І я собі порахувала, що через шість рядочків я буду в'язати ряд за задні стінки, щоб у мене оця смужка утворювалася. Я за неї підхоплюю і пров'язую оцей візеруночок. Тобто мені тут, в принципі, залишилося два ще рядочка обв'язати, але я так вже хотіла спати, що я пішла спати. Це я робила в суботу, здається, чи в п'ятницю. От, вчора я абсолютно не в'язала, так, такого рідко буває, але ой, трохи було справ таких сімейних, домашніх, цілодобовий шопінг, потім, коротше, домашні справи. Так, і дов'язати, пришити, зібрати, вшити. І ще я бороду тут хочу вив'язати, але я не хочу робити молочну, як на тому гномику, хочу робити білу. Е, я замовила ниточки, замовила, уявляєте, щоб зекономити час, щоб не стояти в черзі на поштомат. І вони мали приїхати в п'ятницю. В п'ятницю дзвонить до мене, не знаю, кур'єр чи як, чи водій нової пошти і каже, що всі комірки зайняті, можемо безкоштовно переадресувати, а це прям Поштомат на вході у відділення, але вже приїде на наступний день. І воно ще знов його завезли на перше відділення, там на головне, потім вчора я зранку подивилася, мало прибути сьогодні до шостої вечора, то я вже ввечері не дивилася, а воно ще вчора прибуло. Отже, я забрала, ще не розпаковувала, покажу вам ці покупочки в наступному, напевно, відео. Там є білий колір, от, до чого я. І я хочу вив'язати цю бороду, так як на тому фото, що я вам показувала, і пришити ще ці помпончики, такі в мене є, як з дощиком, такі новорічні, і ось такий мій план по цьому. Коли ми з вами бачились, я вже не пам'ятаю, що в мене було начебто денце вив'язано. Ну, тобто тут недовго я працювала над цим, ну, капелюшок дещо довше, бо тут малесенькі рядочки, і оце, ця обв'язка, вона нескладно робиться. Тут в'яжеться з'єднувальний стовпчик, рапорт такий з чотирьох петель, одна петелька пропускається, в наступну в'яжеться два стовпчика з одним накидом, повітряна петля, два стовпчика з одним накидом, одна петелька знов пропускається і знов починається те саме з'єднувальний стовпчик, ну і так далі. Можна і не пропускати ті стовпчики, тоді буде більш така кучерява, як ялинка. Але я хотіла так, ще мені дуже подобається в коричневих кольорах такий, знаєте, як прянична ялинка, чи як це сказати. Ну, тобто, наче це з тіста такий, така ялинка зроблена і кремом так оздоблено. Також, якщо я знайду фото, вставлю, так, таким самим чином можна зв'язати просто в коричнево-бежевих кольорах. Ну, дороблю. Дуже хочу сьогодні доробити, а як там вийде, не знаю. І було в мене в суботу там час, щоб пров'язати якихось пару рядочків. І відео трошки монтувала, щось трошки робила такого, що можна пов'язати під це, то я продовжила будиночок, я вам показувала, тільки в мене була основа зв'язана. Ну, це також, це дуже мало, це не скажу, що там я навіть вечір посиділа, ну, десь там двадцять хвилинок, там десять хвилинок, ну, так от потрошку-потрошку воно у мене в'яжеться, але добре, що є цей процес, бо, наприклад, якщо в мене тільки гачок і є десять хвилин, то я не буду навіть починати. От такі мої відео перед святкові, маленькі просування, але нічого, я ще собі запланувала ще дві змійки зв'язати, я не знаю, як я це все встигну. От, і обов'язково мені треба гномика закінчити. Так що поки що це все. Дякую всім за увагу. Побачимося в нових відео. Па-па!